Які генам Ярославом Мудру ми тепер можемо українську державність з'єднати до більшості європейських династій правителів. У цій історії була вендетна, відкладена помста. А хвороби бувають від гріхів? Від гріхів, кажеш. І моя. Мати такому воїну і такому діячу сина інваліда кульгавого це була ганьба для нього. Наказом Великого князя підкорюються усі в 11 столітті. Київ безумовно входив до європейської цивілізації саме через політику династичну, яку проводив е, Ярослав Мокро. Ти княжна? Наразі наші воїни вимушені відмовити вам у допомозі. І у гіршому випадку навіть навпаки запросити її. Передай своїм ніякого військово торгового альянсу між нами більше не може бути. Рості Європи мав ще більше зв'язків, ніж про це нам відомо. Якщо я стану королем. Він хотів велику могутню державу, що він і зробив. Ти старший брат, тобі й вирішувати.